Роблять боляче російським покидькам.
Це 10-дюймові дрони підвищеної потужності.
Громада Миколаєва передала захисникам чергову партію дронів. Мистецька подія та своєрідна терапія.
Не маємо права забувати про людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях.
Херсонський театр імені Миколи Куліша представив миколаївцям історію боротьби жителів окупованого села. Душа в кожній деталі.
Якщо придивитися, кожна робота – це шедевр.
У Миколаєві відкрилась виставка майстра народної творчості Володимира Туровського. Сьогодні четвер, 14 листопада, і у нас для вас є новини. У студії телеканалу «Март» працює Катерина Рупташ. І далі говоримо про головні події дня. Тричі протягом минулої доби російська окупаційна армія атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду на Миколаївщині. Постраждалих немає, повідомили в обласній військовій адміністрації. Минула ніч видалася неспокійною для багатьох областей України. Противник спрямував на мирні міста 59 ударних БПЛА типу «Шахед». За інформацією повітряних сил, станом на 8:30 14 листопада підтверджено збиття 21 ворожого безпілотника у Сумській, Харківській, Полтавській та Київській областях. 38 ворожих шахедів локаційно втрачено. На Херсонщині окупанти вчинили черговий терористичний акт проти цивільних громадян. У селі Станіслав росіяни атакували з безпілотника автівку швидкої, яка евакуювала поранених. Перед цим внаслідок удару ворожого дрона по населеному пункту 45-річний чоловік і 40-річна жінка дістали вибухові травми і уламкові поранення. Коли бригада екстренки транспортувала постраждалих до лікарні, ворог скинув на них вибухівку з дрона. Внаслідок цього машина знищена. Медичні працівники дивом не постраждали, повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Продовжуємо робити боляче російським покидькам. Громада Миколаєва на запит військових одного з батальйонів ЗСУ передає дрони, які допоможуть нищити ворога. У цьому підрозділі служать і миколаївці, а передана техніка виготовляється миколаївською компанією. Далі пряма мова.
Сьогодні ми від громади Миколаєва вчергове передаємо партію дронів нашим захисникам. Сьогодні це захисники з 423-го окремого батальйону безпілотних систем. Ці дрони вже інші, це 10-дюймові дрони підвищеної потужності, тож сподіваємося, вони вам допоможуть ще ефективніше нищити ворогів. Ці дрони зроблені миколаївською компанією, тож вони зроблені з особливою любов'ю до ЗСУ і з особливою ненавистю до росіян. Слава Україні!
Героям слава! Ну, хочу подякувати міській громаді, особливо міському голові Олександру Сенкевичу. До речі, в нашому батальйоні дуже багато служить хлопців з Миколаєва. Дякую.
Миколаївські десантники показали вражаюче відео знищення ворожих танків і бронемашин та зразково-показової ліквідації російської піхоти. Йдеться про чергову спробу окупантів прориву оборони 79-ї бригади на Курахівському напрямку. Але запал ворога швидко погасили українські захисники. Артилерія, міномети, ударні дрони, протитанкові ракетні комплекси, мінно-вибухові загородження. Противнику влаштували справжнє пекло, вибратися з якого у нього не було шансів. Поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це для нас дуже важливо. Пишіть, що думаєте про новини у коментарях. І, звісно, долучайтеся до сторінок Марта у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт TRK MART ТВ. Миколаївська делегація долучилася до Європейського регіонального саміту шкільного харчування, який Україна приймала вперше. Подія відбулася 12 та 13 листопада у столиці та зібрала близько 500 учасників, серед яких перша леді України Олена Зеленська, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, а також українські міністри, які відповідають за реформи шкільного харчування. Захід став платформою для визначення нової стратегії у вказаній сфері, яка забезпечить кожній дитині щоденне здорове харчування та сприятиме розвитку місцевих економік. В Інгульському районі Миколаєва триває заміна тепломереж. Це відбувається в рамках реалізації міжнародного проєкту, який розпочався ще у 2021 році. Через повномасштабне вторгнення роботи призупинялися, однак зараз вони наближаються до завершення. Як нові теплові пункти у багатоповерхівках та модернізована котельня зменшать вартість опалення, дивіться у наступному матеріалі. У Миколаєві завершується реалізація міжнародного проєкту, який міська рада у співпраці з корпорацією «НЕФКО» розпочала ще у 2021 році. З початком повномасштабної війни його довелося призупинити, однак вже минулого року департамент енергоефективності Миколаєва продовжив над ним працювати.
Проект загалом включає в себе прокладку теплотраси на трьох дільницях, де найбільш густонаселені райони міста. В минулому році ми реалізували на дільниці по вулиці 8 березня. В цьому році Херсонське шосе і на вулиці Чорновола, третій об'єкт.
Крім того, в рамках проєкту було встановлено 34 індивідуальних теплових пункти у багатоповерхових будинках, а також модернізована котельня.
У 2023 році ми ввели в дію котельню, яка була реконструйована і двома потужними новими котлами газовими і один котел на біопаливі. Він зараз не використовується, але ця котельня є сучасною і, скажімо так, потужною. І нам залишилося провести дві теплотраси.
Тож вже у серпні цьогоріч підрядник розпочав роботи в Інгульському районі міста. Наразі там щоденно працює бригада фахівців, аби якнайшвидше завершити прокладання тепломережі.
Прокладываем Прокладаючи нову теплотрасу, ми не чіпаємо стару, тому усі жителі залишаються з опаленням. І вже в кінці, коли наша теплотраса буде добудована, ми просто перепідключимо їх. Для людей це не буде відчутно. А стара теплотраса тут так і залишиться. Справа в тому, що вона вже перевищила свій термін експлуатації.
Превысила свой срок эксплуатации.
Довжина нового трубопроводу складає 800 метрів. Ця теплотраса охоплюватиме 10 багатоповерхівок, додає директорка департаменту енергоефективності Миколаєва Алла Луцька.
Попередньо в цих домівках було встановлено сучасне ІТП, і вся ця реконструкція, вона надасть змогу для людей, скажімо так, економно витрачати кошти на тепло, і це не буде впливати на якість подачі тепла, а для міста це буде велика економія.
Іншими словами, це зменшить вартість опалення для жителів цих багатоповерхівок, а також дозволить місту заощадити 30% паливних витрат. Завершити роботу планують вже до кінця поточного року. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март». Наловив рибки на кругленьку суму. Державні екоінспектори під час природоохоронних заходів на території Миколаївського району виявили порушника, який здійснював незаконний вилов водних біоресурсів на човні за допомогою 50-метрової браконьєрської сітки. За грубе порушення правил рибальства складено адмінпротокол та нараховано шкоду в сумі 33 тисячі 660 гривень. Матеріали справи буде направлено до суду. Далі новини культури. На сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру представили відкриту генеральну репетицію вистави «Молочайник» за п'єсою Оксани Гриценко. Вона розповідає історію про п'ятьох жінок, які об'єднують зусилля для боротьби з ворогом в окупованому селі на Херсонщині. Які сенси закладено у п'єсу та як вона допомагає глядачам краще розуміти співвітчизників, які пережили окупацію, розкажемо далі.
Сюжет вистави розгортається навколо історії п'яти жінок, які опинилися в окупованому селі Кавунівка на Херсонщині. Незважаючи на різні характери та часом непрості стосунки між собою, їх об'єднує одне спільне бажання – позбутися ворога на своїй землі. Ці жінки, використовуючи несподівані методи, намагаються наблизити перемогу.
Це така дуже важлива, як на мене, вистава і дуже важлива місія в тому, що ми сьогодні не маємо права забувати про людей, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Вже зараз іде третій рік війни, але все одно велика кількість людей, які залишаються там, які чекають звільнення. І ми маємо про них говорити, тому що коли ми перестаємо про них говорити, згадувати, то є відчуття, що ми їх кинули.
Директор Херсонського обласного театру імені Миколи Куліша Олександр Книга зазначив, що вистава має велике значення, особливо для тих херсонців, які сиділи в залі і які, як і героїні «Молочайника», пережили досвід окупації. Для них перегляд п'єси було організовано безкоштовно.
Херсонці люблять театр, якщо вони десь бачать, навіть от ми їздимо на гастролі там в інші міста, вони читають, що Херсон, обов'язково приходять херсонці. Сьогодні вітер війни розпорошив нас по всьому світу, на превеликий жаль, ми от на гастролях були навіть в Словаччині, проїхали там 7 міст, і в кожному місті приходили херсонці. Я кажу, Боже, от Знаєте, місто дмухнула війна, і ми розлетілися по всьому світу. Але театр рідний, прийти на виставу, побачити акторів знайомих, знайомі обличчя, для них це як момент повернення додому.
Серед відвідувачів була Світлана, жителька Херсону, яка пережила російську окупацію. Вона поділилася своїми враженнями. Каже, що вистава дуже сильно резонує з її особистими переживаннями.
Мені було цікаво, бо я була теж в окупації. Я була з самого початку до визволення. Ну, перед Новим роком виїхала, ще побула трошки неділю-дві, але без світла, без води, без інтернету. У мене дитина навчається, виїхала. Цікаво подивитися, як спектакль, як книга написана, як спектакль покажуть життя в окупації. Надіюсь, що спогади про окупацію не вплинуть на саму виставу і отримаю задоволення.
Театральна постановка «Молочайник» є не просто мистецькою подією, а своєрідною терапією, яка дозволяє глядачам усвідомити силу єднання та спільних прагнень навіть у найважчі часи. Прем'єрний показ на сцені Миколаївського академічного художнього драматичного театру запланували на 14 листопада. Також у планах творчої групи повторити виставу у Миколаєві вже в січні наступного року. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаєві розпочала роботу персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України Володимира Туровського. Серед майже 70 експонатів – декоративні тарелі, таці та прикраси. Як майстер створює свої вироби? Про це у заключному сюжеті сьогоднішнього випуску.
У бібліотеці філії номер 5 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького розпочала роботу персональна виставка заслуженого майстра народної творчості України Володимира Туровського. Експозиція налічує близько 70 експонатів. Серед них таці й декоративні тарелі, жіночі прикраси ручної роботи. Усі вони унікальні, бо в кожну з них автор вкладав власну душу та серце.
Я беру тацю, циркуль, лінійку. Я не знаю, як я малюнок придумаю. Мені нічого не сниться. Він з'являється, коли я працюю, ще який настрій.
Виставку приурочили до Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Її ініціатором виступила завідувачка бібліотеки філії Наталя Григорцева.
Навіть здивували ці роботи, тому що це ручна робота, по-перше. І якщо придивитися, кожна робота – це шедевр. Це вручну зроблен кожен штрих. І мене це вразило, що людина на вигляд така сувора, але робить таке диво.
Гарний настрій авторові і гостям подарували на відкритті виставки заслужений артист України Олександр Сичов і керівник ансамблю «Вільні козаки» Миколаївської обласної філармонії Федір Сичов. Експозиція робіт Володимира Туровського у бібліотеці філії триватиме до кінця листопада. Олександр Долматович, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
Знову сумний результат тихого полювання. Вчора надвечір до Первомайської міської лікарні з інтервалом у декілька годин доставлено двох пацієнтів з діагнозом отруєння грибами. Епізоди не пов'язані між собою. Чоловіки збирали гриби в різний час та у різних місцях. Однак фінал спільний. Обидва зараз перебувають у реанімаційному відділенні. Медики надають хворим необхідну допомогу, а рятувальники закликають грибників не нехтувати правилами безпеки при збиранні та вживанні грибів. Наостанок про погоду у п'ятницю 15 листопада. Синоптики обіцяють миколаївцям хмарну та прохолодну погоду протягом дня, без опадів. Температура коливатиметься від 0 до 6 градусів тепла. Вітер переважно західний помірний. Середня вологість повітря складатиме 70%. Ми вдячні вам за перегляд. Вподобайте і поширте це відео серед друзів. Розкажіть, що думаєте про сумні наслідки збирання та вживання у їжу диких грибів. Читайте наш телеграм-канал, аби оперативно отримувати головні новини. Цінуйте найдорожче, любіть Україну та підтримуйте наших захисників.